Запитували у мене, чому не показую кріплення лапи для виорювання на тракторі, для виорювання картоплі. В принципі, тут нічого не помінялося, все як було і в минулих роках. Сцепка та сама, яку я використовую і на фаркоп, і на прицепне. Кріпиться вона на двох точці, тобто лише на поздовжніх тягах, тут і тут. Зроблена вона з сотого швеллера, вона не бовтається, того що не дає поздовжня тяга їй бовтатися. Тут в мене екран цепляється, і колись цеплявся ще мотоблок. З цієї сторони наварена раз полоса, друга полоса. Просверлені дири. Лапа, відповідно. Лапа кріпиться на болтах. Тут і там внизу. Регулюється вона по висоті. Тут тяги стоять в фіксованому положенні, а не в плаваючому. Тут і тут. Щоб вона не рухалася вправо-вліво. Відповідно, у мене вона кріпиться на двох точках. Третя точка просто висить в повітрі, без нічого. З цієї сторони пластина, яка тримає грузи, це від ха те зет Т нуль дванадцять. У мене було шість таких грузів, але два я залив в передні противаги на трактор. А колись я ось ці три грузи цепляв назад для ваги. Вони сумарно дають п'ятдесят вісім кілограмів ваги. Ну, а ця вся конструкція, оці по одинадцять кілограмів, це є сорок чотири кілограми і шість кілограмів важить ця нижня планка, тобто п'ятдесят кілограмів. Трошки замало ваги. Шпильки довші через те, що в мене було шість таких штук, шість грузів. От. І я їх не обрізаю, тому що, можливо, ще треба буде додати якийсь додатковий вантаж. Ну, його треба буде додати, але я ще не знаю просто, що додати. З тієї сторони ось такі лапи. Це в нас е, звена від транспортера якогось. Я не знаю від якого. Так, і виходить, що виорювач зміщений в праву сторону, тобто я виорюю лише один рядок. Можна виорювати через рядок, але це дуже погано, бо потім слідуючий рядок погано видно. Тому краще кожен ряд виорювати ряд в ряд, і все, воно нормально супер виходить. Е, опорного колеса не потрібно, тому що тут є ось такий флажок. Він, виходить, впирається в землю і все. І виорювач має, скажімо так, там велику площину для зацеплення, для впирання в землю, і тут, відповідно, третьою точкою він впирається в землю. І все, опорного колеса не потрібно, бо нижче він не піде. Ось така конструкція.